Перше, що нам потрібно зробити, це поділити відрізок на дві рівні частини без допомоги лінійки, а за допомогою циркуля. Ось, наприклад, у нас з вами є якась довільна частинка відрізку, наприклад, відрізок А Б. Довжину відрізка можна довільно зробити. Далі ми беремо з вами циркуль, ставимо його іголочку, наприклад, у точку А і розкриваємо циркуль трішки візуально більше, ніж є половина нашого відрізку. Взяли цей розмір, потім робимо засічки вище і нижче нашого відрізка. Зробили. Ви бачите, що тут у нас з'явилися крапочки перетину наших засічок. Крапочка один і крапочка два. Можна їх пронумерувати. Потім ми беремо лінійку, з'єднуємо між собою один та два. І ось ця пряма один, два, вона рівно поділить наш відрізок А Б на дві рівні частини. Ось тут клітиночку легко перевірити. один, два, три, чотири клітиночки, один, два, три, чотири клітиночки. Ми зробили перше завдання.